Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю всіх на каналі. Це відео частина друга ремонту Citizen вісім два нуль нуль. В цьому годиннику я зробив досить багато роботи. Я хотів показати більш, ніж я покажу, але, на жаль, роботи було багато, назбиралось багато матеріалу. Я робив також паралельно інші годинники і чекав на запчастини, тобто було надто багато матеріалу і змонтувати це відео було досить важко. Тому я зараз покажу найбільш, на мою думку, важливі моменти. А саме, ось перший момент — це те, що мені прийшлося замінити ось цей центральний камінь. Як можна бачити, він є тріснутий. Коли дивитися на світлі і мати знизу якусь яскраву поверхню, можна це чітко бачити, що тут є як мінімум три тріщини. Звичайно, я не міг залишити цей камінь, мені його прийдеться поміняти. Я його поміняв. Мені пощастило, в мене був вже якби механізм донор, з якого я і витягнув цей камінь. Ось а зараз я е, витискаю якби старий камінь, цей поломаний. Для цього я використовую е, цей клон Хорії інструменту. Е, в принципі, я тим інструментом досить задоволений. Всю роботу, яку мені потрібно було до сих пір, я зміг зробити. Ось зараз ми дивимося на цей камінь ближче, і можна чітко бачити ці тріщини. І ось я порівнюю з камнем, який я витягнув з цього механізму донора. Вони абсолютно підходять за розміром. Якщо б мені не було такого каменю, мені, можливо, прийшлося б купити механізм, щоб звідти витягнути цей камінь, а можливо, купити просто камінь, якби окремо. Але це, чесно кажучи, деколи легше купити весь механізм донор і, можливо, отримати ще якісь запчастини, ніж коли ви замовляєте просто один камінь специфічного розміру, тобто це е, може коштувати практично такі самі гроші. Ось зараз я поставив цей камінь в отвір і тепер я його запресував. Я не показував, як я це робив, так як е, я не хотів ризикувати. Якщо б я це показував, мені б потрібно було тримати цей інструмент під кутом сорок п'ять градусів, а цей камінь є досить ніжний, і якщо я трошки щось перекошу, є ризик, що він трісне. От. От зараз я вже помив, як можна бачити, виглядає ідеально. Ось так я протираю спиртом. Після того ще механізм буде митися, але зараз я просто хочу подивитися, переконатися, що в мене тепер вже точно немає ніяких тріщин. Ось зараз зверніть увагу на цей міст. Ось тут є подряпини. Ці подряпини, вони Е, я впевнений, що вони були зроблені спеціально для того, щоб підняти міст. І мені цього не потрібно, я хочу їх зішліфувати. І ось я їх зішліфував, але дуже мінімально, щоб не вийшло так, що тепер в мене міст стоїть надто низько. Тобто дуже мінімально я їх от відшліфував. І е, так як в цьому годиннику, ви знаєте, в мене були проблеми з балансом, саме з цапфами, е, стержня балансу. І я купив механізм донор, там також була проблема з тим самим е, з цапфою стержня балансу, мені прийшлося купити на AliExpress. Ось зараз зверху є це, що я придбав на AliExpress, а знизу це є мій старий. Як можна бачити, нижня цапфа в нижньому балансі є загострена, тобто так не має бути. Я її якраз міняю, я міняю повністю е, коло балансу. Після того, як я поставив коло балансу механізм, це є з AliExpress, можна бачити, як воно працює. Тобто воно не працює рівно, воно ходить вверх-вниз, щось не то. Я взяв, зняв, щоб його вирівняти, я зняв пружину, я зняв ролик, намагався його вирівняти, мене не, я не отримав результату, якого я чекав. Я вирішив поставити пружину назад, так як в мене було, я купив зразу два кола на AliExpress, я думаю, поставлю інше. Але коли я ставив назад пружину, я виштовхнув повністю стержень. І нажимав я досить легко. Тобто я думаю, що коло так оберталося, саме тому, що воно не було правильно, не було до кінця заклепане, і воно було там надто свобідним. Ну, у будь-якому випадку я його відложив в сторону і поставив інше коло. Інше коло виглядає так, ніби працює добре. Ось зараз е, я вставляю камні в анкерну вилку. Чому я це роблю? Тому що я зауважив, що камні стояли не в одній площині. Е, все, що стосується анкерної вилки або кола балансу, або е, анкерного кола, е, тут все має бути ідеально, тому що будь-які е, маленькі речі, на перший погляд, вони будуть мати вплив на це, як годинник ходить. Тому я вирішив це, це виправити. Тобто я повністю зняв камні, я помив анкерну вилку, так як була проблема з двома камнями, помив камні від попереднього шелаку. І зараз я вже кілька разів я ставив анкерну вилку в механізм, дивився, як все працює, мені подобається чи не подобається, витягував назад, робив корекції. Тобто це мені взяло десь три-чотири рази. І ось зараз я роблю останню, можна сказати, примірку, дивлюся, чи я задоволеним, задоволений, і мені здається, що це був останній раз. І зараз після цього, після тої примірки я задоволений, і зараз я вже вирішив е, е, поставити туди два кусочки шелаку і вже постійно е, закріпити ті камні на постійно.
Ось так. Тепер я трошки підігріваю вилку. Шелак починає плавитись. Коли він плавиться, я його трошки підсуваю, куди його треба під, підсунути, щоб воно було більш рівномірно. Але тут важливо, щоб не зрушити ті камні. Треба знати, наскільки камні сидять у вас тісно, що ви можете з ними робити, так, щоб їх не зрушити. Так, якщо їх зрушити, тоді починається повністю вся робота, робота спочатку. Ось так. Зараз, після того, як я розподілив краще шелак, я знову підігріваю анкерну вилку, і тепер цей шелак просто розтікається. А зараз я трошки нажимаю на камінь, знову ж таки, щоб його не зрушити, щоб він був в одній площині, так як анкерна вилка лежить, так і камінь лежить. Ось це, що я роблю. Один камінь я вже якби прижав, його сильно жати не треба, його треба просто трішки, просто притиснути, щоб він повністю лежав на поверхні. І все. Не надто сильно, так як камінь можна зрушити, шелак зараз ще є рідкий. І зараз анкерна вилка працює в механізмі. Я задоволений. Звичайно, можна бачити, що вона є трошки ще брудна. Після того я її буду повністю ще мити. Але я бачу, як вона працює, як все відбувається. Ось зараз цей годинник вже повністю відремонтований. Я також відполірував його корпус, браслет. Я його поносив десь три дня. Перший день я зауважив, що в мене стрілки поміняли свою позицію. Тобто я знав, що механізм працює добре і він не міг, я вже забув, чи він почав спішити, чи відставати. Тобто я знав, що це не, не могло статися, що тут просто по якійсь причині змінились стрілки своє положення. І я був правий, тобто там треба було трошки підтягнути хвилинний трип. Я його трошки зажав, а зараз воно все досить тісно і такого більше не відбувається. Я його ще поносив два дня після того. Він прекрасно заводиться, прекрасно працює. Єдине, що мені не дуже подобається, я, чесно кажучи, не розумію, чому тут настільки маленька оця от коронка, так як це є е, механізм автоматичного і ручного заводу. Тобто це його можна абсолютно ефективно завести руками, але так як тут практично неможливо через те, що дуже маленький, дуже маленька ось ця коронка. Ну, але це вже дизайн, тобто він е, автоматично також чудово заводиться. Е, дата, день тижня також переключається. Тобто, е, хочу підсумувати, що було зроблено в тому годиннику. Тобто був замінений е, баланс, е, також був замінений центральний камінь, так як він був е, тріс, е, тріснув. Е, хвилинний трип я підтягнув. Е, також я підтягнув е, стрілку хвилину, хоча вона е, не була проблемною, але вона була надто свобідна, я її також підтягнув.
Е, анкерну вилку, тобто найбільше було проблем з анкерною вилкою, тобто це було найскладніше, напевно, в цьому ремонті. І зараз я вже якби остаточно поставлю на таймографер, і ми подивимося ще раз. Так як годинник попрацював деякий час, він ще краще е, змастився. Позиція циферблат вверх. Хочу дати якийсь час. Амплітуда двісті сімдесят два, помилка такту нуль. Хочу звернути увагу, наскільки чиста лінія в цій позиції. Я сам на це звертаю увагу, так як я тут переставляв <clears throat> анкерні камні, камні анкерної вилки, палети. Так, зараз я ставлю в позицію циферблат вниз. Якийсь час треба, щоб воно... Ось лінія наша зараз зверху. Також досить чиста лінія. Амплітуда двісті сімдесят дев'ять. Зараз тут поміняється цифра. Плюс три секунди на добу. Тобто досить добре. Помилка такту нуль цілих дві десятих мілісекунди, що цілком, цілком добре. І зараз я міняю позицію стріл, е, стержень заводу вверх. Спробуємо таку позицію. Хай він якийсь час. І зараз я вже бачу, що в мене ситуація краще, ніж була. Я думаю, що це тому, що масло краще розійшлося по механізму і він почав трошки краще працювати. У мене я трачу, в мене зараз відстає три секунди на добу. Я думаю, що зараз трошки може буде відставати більше, але все одно це абсолютно в межах допустимого і немає такого різкого падіння, як було, як було до того. Тобто годинник працював три дня і ситуація сама покращилась. Ось і все. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. До наступних зустрічей. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.